Він боронив Київщину, воював на Донеччині та Харківщині. Потім за станом здоров'я продовжив службу в Т Ц К. Те, що небезпека чекатиме на нього вдома, навіть подумати не міг. У Луцьку невідомий з рушниці розстріляв пост поблизу режимного об'єкта, де несли службу військові, серед яких був і п'ятдесятип'ятирічний Ігор Могильчук. Його поранили, а зловмисник втік, проте недалеко. Нині злочинець під вартою, йому загрожує довічне. От пан Ігор каже, найболючіше для нього у цій історії те, що після всього, що довелося пройти на фронті з перших днів Великої війни, він відчув зневагу від тих, за кого ладен був віддати життя. Катерина Курбанова продовжить.
То не, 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 не дуже приємні речі. Розповідати щось, якось. Я думаю, вам цього ніхто не буде розповідати.
Захищати країну п'ятдесятип'ятирічний Ігор, який до війни займався сільським господарством, пішов з перших днів вторгнення. І вже на початку березня в складі Волинської чотирнадцятої бригади боронив Київщину. Далі був Бахмут. Через задавнену хворобу захисникові довелося ампутувати частину стопи. Та боротьбу з окупантами продовжив вже на Куп'янському напрямку. Після року служби на нулі чоловіка за станом здоров'я перевели в територіальний центр комплектування. Та врятувавшись від ворожих куль на фронті, небезпека чатувала на нього в мирному Луцьку.
Вже більше року пройшло, вже якось відвик від, так, від такого відчуття небезпеки. Скажімо так, не чекали.
Уночі невідомий відкрив вогонь по військовослужбовцях роти охорони режимного об'єкту, серед яких був і пан Ігор. Такого зухвалого нападу ніхто не чекав. Чоловік показує, де це сталося.
Він стріляв приблизно он від того дерева, порядка двадцяти метрів. Він підійшов. Я сидів спиною, дивився в той бік, колега дивився з бліндажа, сидів в бліндажі, дивився в цю сторону. Просто ніхто не сподівався.
Стрілець утік, а пораненого чоловіка забрала швидка.
По нас він стріляв самою дрібною дріб'ю. Ну от, як хто мисливці, там вони знають, то практично з мене її не виймали.
Правоохоронці знайшли та затримали зухвалого зловмисника. Та напад на військовослужбовців сорокарічний лучанин не пояснив. Нині він під вартою.
За місцем проживання зловмисника е, поліцейські вилучили зброю, її направили на дослідження. Санкція статті передбачає, зокрема, довічне ув'язнення.
Пан Ігор знову на службі, каже, рани були неважкими. Болючіше чути, як люди зловтішаються таким випадкам і реагують на військовослужбовців Т Ц К.
Так, ну важко, так, хороним побратимів, психологічно воно трохи важкувато, але поки йде війна, служити варто.
Обидва його сини теж служать. Один прикордонник, інший у сто двадцять восьмій бригаді. І чоловік пишається їхнім рішенням боронити країну, яке вони ухвалили самі.
А я от сиджу і думаю, добре чи погано, що в мене немає внуків.
І питання, чи будуть вони в мене взагалі. Моя думка така, що встав і пішов. Ти пішов за свою родину, за себе, за свою землю, як співається в гімні.
В роті охорони, де служить чоловік, майже усі пройшли бойовий шлях та мають поранення. Але закінчувати службу ніхто не збирається, поки ворог на нашій землі. Катерина Курбанова, Павло Лісяненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.